Розчини у просторі і часі. Вводить у залежність. Час магічних перетворень. Енергії грудня для підпорядковувати божественну магію. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Сьогодні із посланнями для нас до мене у ченнелінг прийшли владика часу і простору та владика енергії. Владика часу і простору пропонує нам духовний інструмент для перемоги над нашим власним внутрішнім ворогом. Маєте працювати, маєте використовувати магію вашого поточного земного місяця на користь, на користь собі, на користь вашій країні, на користь вашій планеті, божественну магію. Вам даються можливості, які ви можете реалізовувати у налаштуванні на божественні енергії. Багато з вас перебувають у полоні вібрацій, якими шкодять і собі, і усьому простору навколо. Ці вібрації приходять до вас із енергії зовнішнього світу. Вам необхідно навчитися протистояти їм. Я говорю про вібрації страху. Вам необхідно навчитися працювати на перемогу над ними. Страх не є енергією першоджерела. Страх – це енергія сутностей низьких планів, які живляться вами. Живляться енергією вашої свідомості, енергією вашої душі. Вам необхідно перемагати ці руйнівні вібрації у собі. Це вібрації, які ведуть вас до загибелі. Даю вам практику. Уявіть скриньку часу і простору. Уявно зберіть вібрації страху із свого тіла і змотайте їх у клубок.
Покладіть цей клубок у скриньку часу і простору і, закликавши мене, відправте їх у той часовий простір, з якого вони до вас прийшли. Владико часу і простору, розчини у просторі і часі руйнівні енергії страху задля зцілення мене і усього простору навколо мене. Бажаю сказати, що усе у ваших можливостях. Ви вступили у час магічних перетворень. Ви здатні підпорядковувати собі божественну магію. Творець бажає, щоб ви були творцями реальності, такими, як він вас створив, творцями чарівної реальності, яку він бажає пізнавати через вас. Єднайтеся із ним і творіть цю реальність. Використовуйте магію цього вашого земного місяця для перетворення фізичної реальності в бажану. Вірте в себе. Ви можете. Ви можете. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває двері у світ взаємодії з божественними енергіями. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я, яке допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Для глибшого знайомства з архангельськими променями і архангелом Метатроном запрошую на мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Далі говорить Владика енергії. Енергії поточного місяця грудня ми вам відправляємо як енергії сонця для зміни вашої свідомості і як енергії духовної сили. Відправляємо вам їх як дарунок Творця. Вам необхідно лише відчути ці енергії, прийняти їх і користуватися ними. Маєте відкритися цим енергіям, а не закриватися від них. Найбільший ваш ворог не зовнішній. Найбільший ворог людства живе всередині тілесної оболонки. Саме цей внутрішній ворог в образах невидимих злих сутностей намагається керувати чи керує людською свідомістю. Це він керує енергіями злості, неприязні, ненависті, війни.
Це він пожирає енергію людини, знесилює і ослаблює її фізичне тіло. Він вводить людей у стани стресів, занурює у депресії. Саме цей ворог найбільше руйнує ваш внутрішній, а з ним і зовнішній світ, перетворює вас у буркунів, яким все не так. Внутрішній ворог вводить людину у залежність від руйнівних впливів інших, від руйнівної деструктивної інформації, скеровує її увагу лише на темну сторону життя. Саме внутрішній ворог людства заважає вам долати зовнішніх ворогів, бо ви самі його годуєте і зрощуєте вашими похмурими думками, страхами та іншими низькими вібраціями. Владико енергій, скажи, будь ласка, що ми, українці, можемо зробити у поточній ситуації, щоб викрити і покарати усіх зрадників у владі і поза нею, щоб трансмутувати у реальність необхідні зміни у нашому керівництві, щоб зупинити ворожі обстріли? Ти задала три питання в одному, а відповідь на них одна. Ви маєте енергетичні інструменти для вирішення. Заливайте Україну світлом, будуйте енергетичні піраміди, трансмутуйте фіолетовим полум'ям реальність ваших колективних енергій у Кельтському хресті, щоб для проявлення бажаного вами склалися необхідні енергії у просторі фізичних форм.